Всім привіт! Це програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Сьогодні ми вас знову будемо дивувати. Дивуватимемо вас двадцять дев'ятий раз. Сьогодні диваки знову вас розірвуть по повній програмі. У хорошому сенсі цього слова. Отже, нестандартні люди у стандартних захопленнях. Дивіться сьогодні.
Як обставити всю Україну?
Я кидал кий, вот сильно бил его об, об пол.
Хто перший дизайнер на селі?
Come on, everybody, давай всі.
Що намагається сказати землянам цей чоловік?
A little enough will your less.
Продовжуючи нестандартні прикольчики, ми приїхали у місто Бровари. Чому ми сюди приїхали? Тому що тут є Андрюха. Андрюха став у п'ятнадцять років майстром спорту міжнародного класу з ушу. Роздає всім, кому треба і кому не треба. Ми з ним познайомимось, і він нам розкаже приколи Броварів. Привіт, Андрюха. Як твої справи?
Здорово. Нормально.
Слухай, я знаю, що ти в п'ятнадцять років поїхав е- і дав всім гівна роздав, як то кажуть. Скажи мені про такий прикол. Ти поїхав в Китай і що ти там робив? Кого там, що там взагалі?
Эм, значит, мочились.
Мочились, з ким?
Э, так, эм, малазийцами, Индо- Индонезия, Китай, Гонконг, Россия.
Угу. Слухай, а там в Китаї взагалі якось ставляться до мистецтво, як там дуже розвинуте, я знаю. Тобто всі малюють щось там, картини якісь, там кімоно, всі ці приколи там.
О, это, м, это <laughs> там очень много.
А що так? Ага.
<laughs> Очень много. Там все, все, все пытаются заработать, там все мастера, все рисуют.
Угу.
Там, э, если заходишь на, на базар или в магазин, то все, если смотришь, что ты европеец или ты, если ты не китаец, ты не, не азиат, тебе, тебя хватает за руку и не отпускает, да, пока ты не купишь.
Угу. Таку. Ха-ха.
Это,
Слухай, а знаєш то про квадрат Малевича? Чорний квадрат, знаєш?
э, да, то, которую там шахматную доску не дорисовал.
А, да. <laughs> Цей хлопець не домалювався таку.
<laughs>
А, до речі, ти замислився над тим, е, ну от є такий вид спорту, як більярд. Ти грав колись в більярд?
Э, да, люблю, да.
Да? Подобається там це?
Там, э, да, там кий похож на наше, нашу палку.
Часто ходиш? Ага. А ти задумався колись над тим, хто малює ці, коротше, кульки в пулі? <laughs> Ну там шестірку намалювати, там полоску, там.
Не, не, не задумался.
Не задумався. І я не задумався. Є один хлопець, який все про це знає. Дивіться далі.
Нет, на деньги я не играю.
Артем Кошовий вперше взяв кий у п'ять років. З десяти років грає у більярд на професійному рівні. З дев'яносто дев'ятого року перемагає практично у всіх чемпіонатах та турнірах з пулу в Україні. У п'ятнадцять років займає перше місце на чемпіонаті Європи з більярду серед юніорів у дисципліні вісьмірка. Його мрія – стати чемпіоном світу у більярді.
Чем младше начинаешь тренироваться профессионально, тем это лучше.
Як тільки Артем наважився взяти участь у змаганнях, відразу ж переміг. Це був перший чемпіонат України не серед юніорів, а серед дорослих. Хлопчика висотою трохи більше за кий назвали перспективним більярдистом, а дехто його почав навіть побоюватись.
Когда я был меньше, со мной взрослым игрокам было тяжелее играть. Как бы маленький мальчик обыгрывает тебя, это неприятно все-таки.
У чотирнадцять років Артем завоював славу кращого в Україні гравця в пул. Кулі, наче надресировані таргани, розбігалися по нірках від кия молодого київського віртуоза. З часом хлопець навіть позбувся своєї найгіршої звички – влаштовувати сцени при кожному програші.
Вот у меня была привычка, я кидал кий, вот сильно бил его об, об пол, то есть там доходило даже не до того, что кий чуть ли не ломался.
п'ятдесят відсотків виграшу більярдиста залежить від його спокою, каже хлопець. Довелося з цим змиритися і вчителям у школі. Вони не ламають киї чи указки кожного разу, як Кошовий прогулює уроки у більярдних клубах.
Начался учебный год, я в школе даже еще ни разу не был.
Насправді фанат кия та куль випробовує себе у виснажливих тренуваннях часом по шість годин на день і недаремно.
То есть я прошел через чемпионов Беларуси, чемпионов России, через того же Сталева.
Євген Сталів – московський ас у більярді. Його по праву називають легендарним гравцем. У більярд прийшов підлітком, багатократний переможець російських чемпіонатів, достойний учасник європейських турнірів. Навесні цього року на черговому етапі відкритого клубу Росії з пулу п'ятнадцятирічний Артем Кошовий обіграв Євгена Сталєва з рахунком дев'ять п'ять на користь українського малого. Коли у Сталєва падає випадкова куля, знавці кажуть, хороший удар даремно не марнується. Зараз ми з Артемом спробуємо довести, що київський вундеркінд достойний конкурент московському віртуозу в артистичності та несподіваних рішеннях.
Сейчас есть дети еще младше, есть по, по семь лет приходят, даже им приходится где-то такие кии им делают маленькие специально, чтобы они тренироваться могли, да.
Я би ще із задоволенням поганяв кулі по столу з Артемом. Та у той вечір малий готувався до чемпіонату світу. До цієї важливої події залишалось всього-навсього п'ять днів.
Может быть, кого-то я удивил, но ничего здесь удивительного нет. Просто надо хотеть это делать, каждый день тренироваться, и такие результаты будут не у одного у меня.
На що схоже ушу?
А, на ушу.
Ну, уші, уші, <laughs> вуха.
<laughs> Не, можно, можно обрубить уши.
Ні. Е, З чим його можна порівняти?
А, з чим порівняти? Можна порівня-, порівняти, а, можно сравнить.
Угу. З чим?
Вот, м, э, с, можно сравнить, э, с кикбоксингом.
Ну, кікбоксинг.
Можно, э, да, да, и мочится.
Типа стали вдвоєм і. Ага. А меч для чого взагалі?
Вот, меч, а, чтобы, д-, опять же, драться и демонстрировать технику ушу.
Кладенець. Угу.
Вот, например, то есть, п-, те же самые п-, про-, проколы. Вот, да, то есть, естественно, у тебя это не получится.
Ага. Да.
Ста-, ставлю сто баксов, не получится. Не получится.
Так.
<laughs>
Ну, що в нас вийде і що не вийде? Дивіться далі.
Чию шкіру використовує цей чоловік у своїй справі?
Пим-пим.
Чому він не говорить людською мовою?
Андрюха, чуєш, розкажи мені про цей, про е, движухи, там, дискотеки. Ти ж взагалі, ну, ти ж спортсмен. Зрозуміло, що ти не можеш не пити там, або там в тебе немає поганих звичок. Вони є, да?
А, и, м, да, я думаю, да, е, е. Э, и, э, если, э, вам говорят, что спортсмены не пьют или нет, э, пла-, плохие привычки, не верьте, не верьте.
Ага.
Так.
А з дівчатами як? Ну то ж, ти ж супермен, ти чемпіон. Дівчата приходять, кажуть, а, Андрюха, пойдем со мною, туда-сюда.
Ну, э, мне для девочки спиртного много не надо.
Ага.
<laughs> Вот, я, я без спиртного справляюсь.
Тобто, да ти що? Яким чином? Є якісь секрети в тебе?
Э, <laughs> Нет, ну вот, иди, вот дамы идут и, э, этот, улыбаются и смотрят.
Ага.
<laughs> То есть уже секретов нет.
Уже секретів нет. А взагалі е, стиль одягу якось відіграється тут, е, там, от твоє кімоно, ти прийшов в кімоно і всі дівчата твої.
А, я сам себе дизайнер, э, сам смотрю, у меня есть свой вкус.
Угу. Угу. А хто кращий дизайнер, як ти вважаєш, чоловік чи жінка?
Европа, конечно, лучше. А, мне,
Ну, дизайнер, от хто краще придумує шмотки, чоловік чи жінка?
меня даже не могу сказать, наверное, женщина.
Угу. Женщина. Ти знаєш, було написано в інтернеті якось: і Бог створив жінку. Тваринка вийшла злісна, але цікава. <laughs> Є дизайнер, дизайнер, неймовірний дизайнер, неймовірний дивний дизайнер у нашій програмі. Дивіться.
У мене є мрія — це завоювати весь світ.
Юрій Вульвач – частий гість столичних нічних клубів, інженер радіозв'язку та дизайнер-самоучка. Стверджує, що знає, як покласти штабелями усіх чоловіків перед будь-якою дівчиною. Завоювати світ збирається відходами швейного виробництва та шкірою.
Хотілося б попрацювати на Заході, тому що я знаю, що якби я жив там, працював, скажімо, в Англії чи ще де, я перевернув би, я показав би, що, на що здатні українці в плані моди.
Ага.
<laughs> Хто, хто, хто диктує моду?
Можливо, колись законодавцем світової моди справді стануть українські козелчани. У цьому селі кожен може собі дозволити вдягатись у власного дизайнера. Юра Вульвач – їхній земляк і роботоголік. Принаймні, молоді дівчата дивувати столичних парубків вже мають у чому.
А дівчата в нас просто, що самі гарні, а ще упаковані класно, це вже взагалі дає такий позитивний результат, ефектний. Come on, everybody, давай всі. Зараз будемо їсти.
Only you can make all this world seem right. Only you
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, ви мої хороші.
can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do and to fill my heart with love for only you.
Голая правда.
Стоп, стоп, стоп. Наберіться терпіння. До голої правди ми ще дійдемо. А поки що маленький екскурс в історії творчості авангардного дизайнера. Як все починалося? Починав дивувати Юра, як тільки з'явився на світ. Дата його народження таїть у собі дві сімірки. Вульвач вірить, що ці числа можуть належати тільки творчим людям. Творити хлопець почав тільки після армії.
Ви знаєте, коли прийшов з армії, захотілося одягнутись. Це були такі досить важкі часи, не було всього цього. І я почав шити.
Шив Юра творчо, щоб відрізнятись. Ось це пальто свого часу стало писком козелівської моди. Дизайнер-авангардист і досі часто згадує, як реагували на нього люди.
Я пам'ятаю, коли бехнула Чорнобильська станція, а я тоді працював, я створив одяг такий наворочений. І стою, а ззаді в мене кажуть, оце таке в Чорнобилі дають обмундирування.
Вже і мода десять разів змінилась, і Юрію вже за сорок, але талановитий козелчанин продовжує шокувати своїми моделями. Так виникла колекція до фестивалю авангардної моди. А ще напівоголені дівчата із вмонтованими в одяг лазерами. Власники нічних клубів полюбляють влаштовувати вечерухи із такими майже інопланетними кралями. У Козельці Вульвач теж знаходить застосування своїй творчості. З місцевими моделями він уміє влаштовувати справжні екшени, такі, що Києву навіть не снились. Місцеві парубки готові бігти за такою вантажівкою, хоч і до Києва. Чому?
Що вас може викликати? Е, гарні ноги. Е, і коли це в шкіру одягнено, це взагалі, це як чоловіки зрозуміють мене. Я як комп'ютер прокручую в голові, на якій це дівчині повинно бути, і я, яка вона буде класна. Я, як правило, знаю розміри. Інколи на себе міряю. У мене ж такі ж невеликі розміри. Ну, у мене такі, бачите, якби сексуально-еротичні.
А в яких ви стосунках з дівчатами, з якими ви, яких ви вдягаєте у, у ваші речі?
Знаєте, я в дружніх стосунках. І якщо, може, хтось там подумає, що в мене якісь там романи, я вже двадцять років одружений.
Mm.
Так що в цьому плані я якби крепкий орешек.
Основна фішка Юрія Вульвача – він створює одяг із всього, що потрапить під руку. Шкіра йому нагадує часи Адама і Єви, а нетрадиційний одяг допомагає розбити сіру буденність.
Втомилися від суєти мегаполіса? Їдьте до козелецького майстра. І на пояс.
А так от на руках, особливо воно можна і сюди носити, і так. Ну і воно прикольно ж, якби.
Угу.
Дуже стильно, це якби моя розробка. Тут включаєш світовий сигнал, і воно так пім-пім мігає тоді.
Угу. Угу.
Ну, прикольно.
Ну да, нормально. Якщо будете уважно дивитись, ми вам покажемо, хто такий мухуй-бухуй. Дивіться далі.
Кут, кут, кут,
Вообще, э, первый раз, когда попал, попал в Китай, это, конечно, было э, как бы очень смешно.
Ага.
<laughs> Потому что они, э, непривычный язык.
Чому? Угу.
Э, вот, конечно, очень много э, матов, то есть на нашем языке, да.
Та ладно.
То есть, э, э, например, э, мухуй-бухуй.
А яке, наприклад, що? Ага.
Вот. <laughs> Вот только, вот, да, вот только стреляй, не помню, не помню, знаю четко, что, да, не, не, не это, то, ни хао, это здравствуйте, это все.
Мухуй-бухуй, да? І це по-китайськи щось означає, да? Ага, не пам'ятаєш? Ага.
Вот, а, а,
А алфавіт вивчав китайський якийсь? Ну там є алфавіт у них, я чув, там, що у нього, в них там багато символів, там щось там півтори тисячі, чи, чи, чи щось, чи дві, чи три, чи... Це правда взагалі?
э, э, Пумимбайла.
Ти не знаєш? Ага. Не знаю, що що?
<laughs> Ой, извини. <laughs> Пумимбайла это не понимаю.
<laughs> А, не понимаю.
<laughs> Да.
Все, я зрозумів.
А,
Так що, ну нема, нема, да?
э, у них все, у них очень много там символов, там около тысячи с лишним.
М.
Вот, но я не пытался это все делать, потому что это извращение.
Да, не вивчав, не вивчав.
Я считаю, это да.
Ну, алфавіт ти український або російський знаєш в будь-якому.
А, естественно.
А давай спробуємо алфавіт задом навпаки прочитати. Зможемо так зробити?
Ага. <laughs>
Що там? Я остання, да?
Да, я э, э, аж.
Потім е, Ю, Е, Ю, Я. Я, Ю, е, потім, що там?
Ну, є такі люди, які говорять, ну це так, ніби жарти такі, що, можливо, це ще якийсь інопланетянин.
Дмитро Куценко. Лікарі стверджують, що народився природнім методом двадцять дев'ять років тому. Ніяких ознак інопланетного походження. Однак при комунікаційних процесах дивує оточуючих своєю нестандартною мовою.
Алидов Н М Уелоп Ярк Алес.
Нойлім, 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 хилазор. Зенко, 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 шидив ит. Отнил бил, отнил бил, отнил был, изор ес. Йонзиш ялдабет, летяв соп ветец.
В дитинстві Дмитро був звичайним хлопцем, багато читав і любив грати у футбол, а ще встановлювати власні рекорди.
От я був собі поставив таку ціль, от жонглювання м'ячем. Жонглювати м'яч, ну, двома ногами, колінами, головою, щоб він не падав на землю.
От я два роки займався і був, встановив свій такий рекорд тисяча сімсот тридцять два рази.
Але основне захоплення, яке і зробило Дмитра відомим диваком – перевертання слів. Почесне місце у книзі рекордів України він посів саме завдяки цьому нестандартному хобі.
Така аналогічна книга є в Росії. Ну, от там є десь з Сибіру чи звідки той росіянин, він теж так може говорити, я б хотів з ним зустрітися, Україна-Росія, так позмагатися, хто кого переверне.
Позмагатися.
Зараз Дмитро навіть не уявляє, як можна уникнути думок з перевернутими словами.
Це постійно, от я на роботі чи додому йду, чи де б я в якомусь транспорті їду. Постійно в голові якісь слова, ну, нормальні слова, і я їх перевертаю задом наперед.
Так він мислить вже двадцять років, не блискавка його ударила і не хтось по голові надавав. Почалося все із банальної прогулянки із бабцею.
Ну, як зараз пам'ятаю, йшли ми з бабусею селом, і дивлюся, вивіска, їдальня. І так якось іду, і воно в мене перевернулося, янь лад'ї. Ну так почав більше якесь слово, воно перевертається, все виходить.
Щоб здивувати вас, він ламатиме язик на найскладніших і найдовших словах.
А рефрижератор скільки літрів?
Ротережерфер дванадцять літр.
А, тобто ти. Ем...
Відразу говорю слово і скільки в ньому літер. Ось зараз ми говоримо, я можу за тобою повторяти всі твої фрази задом наперед.
Мгм. А ну скажи, будь ласка, я Oleksandr Gorduz, ведучий програми «Диваки».
Ярдна скело судрох і чудев емергорб екавит. двохсот п'ятдесят п'ять міліметровий. Євортімілім і тяп, і тясідітяп, то схувт. Зараз так важко відразу скільки літр. двісті сім літр, п'ятдесят десять, це сімнадцять, п'ять, чотири, двадцять один, міліметровий тринадцять, двадцять один, тридцять чотири літри слово.
Ого. А з- знаєш, як оса буде навпаки?
Асо.
А нічого.
Звичайні люди перевертають слова методом візуального сприйняття. Як правило, вони записують слово, а потім просто його читають зліва направо. Дмитро ж перевертає слова на слух.
От я почув слово, воно в мене у долі секунди в голові ніби, я його уявив написане, і букви ніби світяться, як сказати.
Мгм.
Наче прожектором ос-, освіщ-, освітляє їх, ну і моментально наче читаю його задом наперед.
Мгм. А
Ну, це все за секунду, за дві проходить.
Давайте проведемо експеримент і прокрутимо навпаки запис із перевернутими Дмитром словами.
<laughs> Теплохід.
Діхолпет, де плохий.
Анестезія, да.
Я із цена, Анастасія, стала тоїна, щастайна, вишиваний рушники, вишиваний рушники.
Дослідження експертів із творчої групи програми «Диваки» дали такі результати. Відмотуючи звук назад, можна почути реальні слова. Однак не співпадають наголоси і важко зрозуміти цілісність тексту.
Ні, взагалі я привертаю не так, що от Скажімо, візьмемо вірш чи пісню, і що я беру його з останнього слова читаю. Так само в такому порядку, як слова написані звичайною мовою. Ось, наприклад, як умру, то поховайте мене на могилі. Я буду перевертати по порядку. Спочатку як, потім умру, потім на могилі. Кожне слово по порядку перевертається. Не з останнього слова, а по порядку кожне слово. Отак.
Не намагайтесь повторити це вдома. Виявляється, це небезпечна гра із потойбічними силами.
Це взагалі в середні віка і зараз це задом наперед «Отче наш» читають сатаністи. Типа.
Та ладно.
Серйозно, це сатаністи, вони читають задом наоборот молитви, і це їхні молитви, наче такі настоящі. Одне діло, яке я не перевертаю, це Біблію, молитви, молитви, Біблію. Ну, і такі люди говорять, та це ти, типа, завчив усі слова задом наперед. Ну, говорю, цій людині завчи хоча б, хоча б сто слів і через місяць розкажи мені їх всі задом наперед. Кут, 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 тя вас абет я б'ю.
А, всі ж знають, що в кожному місті є якийсь такий приколіст, якого знають всі. І або якийсь дивак, який всіх дивує. Знаєш якихось таких в Броварах є?
Ой, их, по-моему, <laughs> каждый, каждый второй.
Ага. А от серед е, хлопців-бійців, таких от як ти, є якісь такі диваки, які б'ються так, що аж смішно стає?
Э, ага. Э, есть, есть, конечно. А, м, например, э, именно в Броварах.
Да.
В Броварах, э,
Або як, що ти знаєш якогось там, оторви и выбрось.
да, был у меня такой э, раньше друг, то есть, ну, он сейчас живет в Брово- Броварах, то есть ему, э, как, как говорится, э, хлеба не корми, только дай подраться.
М. М. Хлебом не корми, дай подраться.
Да.
І що ти йому даєш? <laughs> Побитися чи ні?
<laughs> Он даже специально пошел э, у- работать, э, рабо- работал в магазине охранником, специально только ради того, чтобы только пойти подраться.
Ага. Мгм. Ну, бійка взагалі це класно чи ні? Чи ні? Чи краще цього не робити?
М, э, кра- Не, лучше этого не делать. Э, Потому что, например, вот я пошел подраться, а у меня соревнования через месяц, чемпионат мира.
Мгм. Мгм.
Вот, э, н- никто не застрахован, травма, и э, поэтому накрывается чемпионат мира. Это много тренировок, много труда.
Якщо ви знаєте, що ви теж не застраховані від диваків, які чекають на вас в наступній програмі. Дивіться.
Дивіться у наступній програмі. Хто насправді володар міських тролейбусів? Для чого збирається така кількість джипів? Чому вони руйнують своє життя?
И такой, знаешь, поле пустое, а он всем кланяется.
Все.